Усім привіт, друзі! Значить, покажу вам трошки трешняка, запишу коротеньке відео, поділюсь з вами. Значить, є у нас ГБЦ 1118 Каліновська. Яка історія? Я клієнту, підписнику продав свою відреставровану і купив його під реставрацію. Значить, яка у нього була проблема? Проблема була в тому, що ось перший циліндр закидало мастилом. Він дуже просив мене: "Бодь, ти як розбереш її, продефектуєш, скажи причину, в чому була причина". Зараз я розповім, в чому була причина. Зараз поставляю клапана. Тут прям такий цікавий випадок. Хочу з вами поділитися. Значить, ось наш перший циліндр. Сальники м'ягенькі, хтось їх тут міняв. Питань до них у мене немає. Направляючі втулки. Випуск. Ну, більш-менш, да? Більш-менш. Люфт є, але не сильний. Впуск. Як вам таке? Дивіться. Йопересете. Впуск. Випуск. Випуск, скоріш всього, хтось міняв тут. Впуск. <laughs> Як воно робило, я не знаю, дивіться. Тут сантиметри люфтів. Не соті, а сантиметри. Впуск, дивіться. Це понятно, це понятно. Зараз ще покажу вам прикол. Сподіваюсь, з майстрів ніхто так не робить, як ці унікальні, що робили цю головку. Значить, клапан сторцований просто в ноль, дивіться. Бачите? Самісінький, під самий сухар. Але саме цікаве, ось, наприклад, нормальний сухарик у нас, да? <laughs> А тут ще й тюнінговані, дивіться. Ще й сухарі сточили нахер. <laughs> Ви розумієте, який рівень? Просто Бог. <laughs> Йопересете. Ось так, друзі, такі випадки у нас також бувають. Ну, це, звісно, трешак, ще такого у мене не було. Тому, щоб не міняти сідла, точимо тут ще одну канавку, торцуємо і сухарі, і все воно <laughs> ще буде їздити довго і щасливо. Це, звісно, шутки. Ну, за сідла тут нема що говорити, сідел тут немає взагалі. Взагалі нема сідел. Такі справи, друзі. Всім добра, ми працюємо далі.